Він мені нагадує якогось носорога. Ось так ви під'їхали кудись на рибалочку, на пікнічок, там просто все, ну, ось так, не буде соромно. Доброго сонячного дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія. Майже місяць мене тут не було, і нарешті це сталося. Сьогодні ми знімаємо цей відеоогляд 1 травня. Це день усіх працюючих. Тож працюйте, не покладаючи рук, але не забувайте обов'язково про відпочинок. А гарний відпочинок буде саме на цьому Renault Koleos, тому що цей автомобіль підійде як і для міста, так і за загородних поїздок. Тож, друзі, це в нас у продажі та на відеоогляді Renault Koleos 2010 року, адже купився він у 2011 року. У автомобіля один єдиний власник, автомобіль повністю у рідній заводській фарбі, активні частини у бронеплівці, автомобіль доглянутий, майже крім офіційного дилера ніяких СТО не бачив. Автомобіль має пробіг 154 тисячі, це 2,5 бензин у максимальній комплектації, яка тільки може бути. І, звичайно, це повний привід. Саме цей автомобіль Renault Koleos, він в нас першого покоління. І він побудований на одній і тій самій платформі, що і Nissan X-Trail. Тож в нього дуже багато спільного з японськими кросоверами. Стосовно зовнішньої частини автомобіля, ну, по-перше, він мені нагадує якогось носорога. По-друге, в нас такий білий перламутр. Можливо, я б його не назвала чисто білим, тому що він така слонова кість більше. Ось тут у нас плівочка, ви можете це через камеру побачити. Величезні фари, це в нас ксенонові, в нас є омивач фар, передні парктроники, така невеличка нібито ноздрі, решітка радіатора і просто величезний кліренс, тому що автомобіль має 21 сантиметр. Це просто як у Volvo XC90, на секундочку. Теж в нас є противотуманні фари, і капот не просто якийсь то плоский, такий рівний, він також має ось такі рельєфні випуклі форми, тобто постаралися над екстер'єром автомобіля. І переходячи вже до бокової частини автомобіля, перше, що мене здивувало, це те, що є безключовий доступ. І, до речі, в нас ключ виглядає ось так. Це така карточка. Просто ви її отак удобно поклали в задній карман чи або в передній, і все.
Стосовно гуми, гума в нас літня на 18 дисках. Виглядає так масивно, преміально, вже більш сучасно. І, звичайно, є ось тут плівочка і ось такі нефарбований пластик, дождовички. Ну, а під капотом нас зустрічає 2,5 бензиновий двигун, який має 171 кінську силу, 233 крутний момент, 16 клапанів, 4 циліндра та розгін до 100 обіцяє 9,8 секунд. Ми це обов'язково перевіримо. Друзі, а найголовніше це те, що ми цей автомобіль піднімали, перевіряли. Там просто все, ну, ось так, не буде соромно. Ви приїдете і в цьому переконаєтесь. А бонусом до цього всього це те, що автомобіль дійсно не фарбований і у плівці. Ви це ось тут побачите. Так, ну і стосовно задньої частини автомобіля, тут ми, по-перше, бачимо те, що в нас були діти в машині, тобто автомобіль використовувався та експлуатувався дуже бережно. Так, ну і стосовно, відразу хочу сказати те, що величезне заднє скло, в якому бездоганна видимість, також є в нас заводський фаркоп, задні парктроники. Ну і поїхали, подивимося, що в нас у багажному відділенні, а він ось так от в нас відчиняється. Одна частинка, якщо вам не потрібно це відкривати, щось поставили і все. І можна ось так відчинити, як у якомусь та Lexus LX чи або у крузаку. І можна посидіти. Він витримує понад 100 кілограм. Ось так ви під'їхали кудись на рибалочку, на пікнічок, вудочку закинули, ось тут вас від дощика захищає, дуже комфортно. Чи або кудись під'їхали, і тут ви собі шашличок, там салатики, щось поїли. Полюбляю Рено за те, що в них в усіх автомобілях завжди рівний пол. І, до речі, об'єм багажного відділення складає 505 літрів. Ось такий шкіряний килимочок. Ось тут ви можете опрокинути та скласти заднє сидіння. І тут в нас вже й ховається ось так повнорозмірне колесо. І позаду, ось тут в нас також у багажному відділенні стоїть сабвуфер. Музика Bose оригінальна, звучання просто бездоганне. Якщо в нас дивляться меломани, ви це оціните.
Тобто автомобіль підійде і аудіалам, тому що музика бездоганна, мотор працює дуже тихенько. Також автомобіль підійде і візуалам, тому що автомобіль виглядає сучасно, естетично, красиво, красивий колір, все виглядає гармонійно. І кіноестетам, тому що в автомобілі ще пахне, можливо, таким ось чимось новеньким, свіженьким автомобіль, який був такого вихідного дня. Тож приїжджайте обов'язково до нас. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б, на території автоцентру Вольво. Та обов'язково не забувайте підписатися на наш канал та нічого, щоб ви не пропустили, тому що в нас кожну неділю виходить відеогляд на новий автомобіль, і ми ось тут вам показуємо, які у продажу машини, і все-все-все-все-все. Тож підписуйтесь, ставте колокольчик, вподобайку та пишіть нам зворотній зв'язок. Так, друзі, ну і стосовно задніх місць для пасажирів, перше, я себе як в школі відчуваю, ось тут є такі задні столики та підстаканники, можна щось поїсти. Далі в нас така двохзонна панорамна криша, подивіться, який красивий вигляд має, просто виглядає дуже преміально. В нас чорний, темний шкіряний салон. Також у нас є ось тут, ну, звичайно, щось покласти, підлокітник з підстаканниками, вихід у багажне відділення. Тут ми можемо включати-виключати воздуходуйки, які ось тут тягнуть. І, звичайно, є ось такі сіточки від сонця, дуже зручно. І, Артемій, подивись, це фішка тільки Рено, що ми маємо. Як контрабанда можна щось перевозити. Тобто в цьому автомобілі є ледь все навіть для задніх пасажирів, щоб себе дуже комфортно відчувати. І, до речі, ще регулюється ось ця спиночка. Ось так, поїхали, подивимося, що нас зустрічає за кермом водія. Так, ну посадка дуже комфортна, в нас тут повністю електропакет передніх сидінь, також в нас є підігрів передніх сидінь, мультикермо. До речі, дуже зручно те, що такий величезний сонцезахисний, як його назвати, ну ви зрозуміли, величезне зеркало. Ось так я собі його зроблю. Ось тут ми можемо дуже зручно підлаштувати собі дзеркала. Ну і, звичайно, тут можемо під'єднати телефон, громкість регулювати. Також є в нас круїз-контроль у автомобіля. А ось він знайшла дуже зручно під лівою рукою. Також у автомобіля є ограничитель швидкості, також допомога при спуску з гори, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, ручник, підстаканник, навіть і попільничка, адже в цьому салоні ніхто ніколи не курив.
І подивіться, Артемій, засніми наступний сервіс через 14 948 кілометрів. Тобто ТО тільки зроблено. Так, друзі, ну і який же цей автомобіль в їзді? Він абсолютно універсальний, тому що мені дуже комфортно, він завдяки цьому кліренсу та правильній підвісці преодоліває такі нерівності, погану дорогу. Все дуже безшумно, я нічого не відчуваю, плавненько, ну як повноцінний, повнорозмірний кросовер. Також нагадаю, що в нас є така кнопочка, де можна включити або 2 ВД, або вимкнути диференціал, чи або включити постійний повний привід. Ну і давайте вже зараз перевіримо, який же буде розгін до 100 і який буде розхід у цього автомобіля. Ну, дивіться, я вважаю, що десь приблизно розгін буде 10 секунд, можливо, 10,5. Ну, не забуваємо, що це в нас повнопривідний автомобіль, кросовер, 2,5 бензин. Ну, він не буде їхати 5 секунд до 100, і йому навіть цього і не потрібно. Тому що цей автомобіль купляють для якихось, вже сімейний автомобіль, для якихось поїздок, чи, можливо, його купляють дівчатки, які полюбляють не седани, а вже такі кросовери. І дуже зручно, в кого є дітки. Ну, тобто, ну, це прикольний такий автомобіль. Я, можливо, собі його б купила, тому що він виглядає навіть у 25-му році дуже сучасно. І у коробки вона дійсно така автоматична, що я навіть не слышала, не відчувала, що вона десь якось переключає передачі. Стосовно витрат пального, ну дивіться, якщо ми будемо їхати в спокійному режимі, то можливо робити, от як зараз у нас 7,8, 8 літрів. Якщо буде це більш такий потужний, ми будемо і наступати, і повільно їхати, то буде приблизно складати 10 літрів. Ну а там залежно від їзди кожного автомобіліста. Стосовно ще таке важливе питання обслуговувань цього автомобіля. Ну, наразі нічого не потрібно робити, тому що автомобіль повністю обслугований. Всі ми знаємо, що Рено – це вони не дуже прихотливі, ці автомобілі, і в них немає якихось там заморочок. Тобто ви робите ТО, вчасно міняєте ремінь ГРМ, і все у вас буде добре. А якщо ви обслуговуєтесь на якомусь постійному вашому улюбленому СТО, то вам будуть все говорити та підказувати.
Друзі, і те, що мене дуже приємно здивувало, це те, що в цього автомобіля рідне лобове скло. Нагадаю, що автомобіль у нас 2010 року, і воно сохранилося у первозданному стані. Тобто в нього немає ніяких сколів, подряпин, царапин. В нього дивишся, нібито у дзеркало якесь. Просто ідеально. Так, друзі, дивіться, коли ми підіймаємося, відпускаємо ногу з тормоза, то автомобіль декілька секунд стоїть і потім починає їхати. Приблизно десь 10-15 секунд він стоїть, а потім починає їхати. Це дуже зручно, тобто і не потрібно окремо мати якийсь то автохолд, а ось ця функція в себе включає вже все. Тож, друзі, ось і підійшов до кінця відеогляд на цей привабливий автомобіль. Я вважаю, що цей автомобіль вартий вашої уваги, тому що в ньому вмістилося все. Гарна приваблива ціна, свіженький автомобіль, один власник, тобто ви будете другим. Автомобіль в ідеальному стані, в максимальній комплектації, з невеликим пробігом. Автомобіль обслуговуваний та, найголовніше, у повній комплектації, повнопривідний і бензиновий. Тож, друзі, і головне, що він економічний. Тож, друзі, приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б, на території автоцентру Вольво. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайки та приїжджайте, ми на вас чекаємо. Гарного дня, до зустрічі, бувайте!
Auto Expert Dnipro завжди поруч, твій друг на дорозі, помічник у полі. Машина твоя чутиме кожен рух, разом до успіху в світлій долі.